Та коли ж уже закінчиться все це беззаконня в Україні? Вчора в Одесі ТЦКшник костилями побив дівчину. Але саме головне те, що і правоохоронні органи, і ТЦК вже починають відмазувати своїх і роблять дівчину винною у всьому цьому конфлікті. Ситуація була наступна. За словами дівчини, вона і троє її друзів, хлопців, викликали таксі, але таксисту не сподобалось те, що вони будуть їхати по різним адресам, виник конфлікт, в результаті якого таксист забризгав їх із газового балончику. Вони викликали поліцію, потім разом з поліцією приїхали до відділку і написали заяву на цього таксиста. А от потім почалося саме цікаве. Спочатку їх поліція не хотіла відпускати, потім до відділку поліції зайшов один із ТЦКшників на милицях, він представився співробітником ТЦК, а ще через деякий час до нього долучились ще декілька його колег. Двох хлопців відпустили, тому що їм було там по 19 років, а третього хлопця ТЦКшники сказали, що вони забирають на Канатну 86, там він переночує, а далі вони вирішать, що з ним робити. Як заявила ця дівчина, вона зрозуміла, що далі буде відбуватися, тому сказала, що вона дівчина цього хлопця, не подруга, а саме дівчина, і вона хоче поїхати разом з ним. ТЦКшники нібито були не проти, але коли вони дійшли до буса і хлопець сів в цю машину, то один із ТЦКшників штовхнув дівчину, вона впала, і вони закрили двері і почали їхати. Але дівчина швидко піднялася, почала стукати у вікно, і в цей момент той самий ТЦКшник на милицях, який ще не сів в машину, підійшов до цієї дівчини і вдарив її костильом по голові. Я опублікував в своєму телеграм-каналі наслідки цих побоїв і сам момент нападу цього ТЦКшника. Але саме головне це те, які версії почали висувати ТЦК та поліція. Спочатку з'явилася версія ТЦК, і вони заявили, що вони обов'язково розберуться в цій ситуації і винні будуть покарані. Ну але ми всі прекрасно знаємо, що таке винні будуть покарані. Скільки вже людей було вбито в ТЦК, закатовано, скільки людей пропали безвісти в ТЦК, і жодного ТЦКшника ще не було покарано. А буквально півгодини тому з'явилася версія поліції, і вона абсолютно відрізняється від того, що розказує дівчина. Пояснення поліцейських я також опублікував на своєму телеграм-каналі, можете зайти ознайомитись. Але якщо коротко, то поліція заявила, що вся ця молода компанія порушувала закон, там на них були складені кримінальні провадження, а сама ця дівчина нібито розбила скло в самому відділку поліції. Ну, коротше кажучи, що вона просто якийсь кримінальний авторитет. Я думаю, всім зрозуміло, для чого все це робиться. Для того, щоб ця дівчина через кілька тижнів, коли зійдуть з неї всі ці побої, щоб вона записала чергове відео, що вона була не права, вона помилилась, визнає свою провину і не має ніяких претензій ні до співробітників ТЦК, ні до співробітників поліції. Ну і в кінці знову те ж саме питання: скільки ще буде продовжуватися оце беззаконня в Україні?